Едем. Відчуй життя без алергії.
Стратегічний аеродром Шайковка в Калузькій області нібито знову атакували дрони. Втретє від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Заявляють про це російські відкриті джерела інформації. Пишуть, що в небі над летовищем помітили дрон, аби його перехопити, росіяни підняли в небо гелікоптери. В українському генштабі цю інформацію не коментують. Нагадаю, на Шайковці розташовані стратегічні Ту-22М3. Останнього разу цей аеродром було атаковано дронами в серпні. Тоді, як повідомила українська розвідка, щонайменше два стратегічні бомбардувальники зазнали суттєвих пошкоджень. Україна завжди повертає своє. Фото з таким підписом опублікував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. На світлині українські воїни, які тримають державний прапор та бойові стяги своїх підрозділів на тлі зруйнованої будівлі. Де зроблено фото, Єрмак не уточнив, однак на ньому можна побачити залишки зруйнованого Покровського храму в Кліщіївці. Натомість у бригаді «Лють», бойовий стяг якої є на фото, заявили, що активний штурм села наразі триває, тож підтвердити, що Кліщіївка перейшла під контроль українських воїнів, там не можуть. Сили протиповітряної оборони показали відео своєї бойової роботи над Одещиною. На цих кадрах видно, як працюють підрозділи повітряного командування «Південь». В ніч на неділю ворог атакував Одесу та її околиці, застосувавши 6 шахедів та 10 крилатих ракет Х-101. Наші оборонці знищили всі дрони і 6 ракет з 10. Одна ракета влучила в сільськогосподарське підприємство, пошкоджене зерносховище. Більше про те, яка зараз обстановка на Одещині, дізнаємося у моєго колеги Андрія Анастасова. Він з нами наживо з Одеси. Андрію, привіт. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, два рази впродовж ночі на Одещині лунали сигнали повітряної тривоги. Ворог атакував наш регіон, а також сусідню Миколаївщину дронами камікадзе типу «Шахед-136» та «Шахед-131». І всі вони, а загалом було 6 безпілотників, були знищені силами протиповітряної оборони. Крім того, вже з літаків стратегічної авіації окупанти випустили по Одеській області крилаті ракети типу Х-101 та Х-555. У силах оборони Півдня України зазначають, що ці ракети доволі складно маневрували, але підрозділи ППО працювали максимально зосереджено та 5 ракет було знищено. Втім, на жаль, не вдалося уникнути і влучань. Це сталося на території Березівського району. Там внаслідок цієї атаки були пошкоджені сільськогосподарські угіддя та зерносховища. Люди при цьому не постраждали. Я нагадаю, що тероризувати аграрну та передусім портову інфраструктуру на Одещині росіяни почали всередині липня, коли вийшли з зернової угоди. За цей час, за даними Міністерства інфраструктури та розвитку, окупанти пошкодили та частково зруйнували Понад 100 об'єктів портової інфраструктури, вочевидь, намагаючись таким чином нав'язати свої правила зернового експорту у Чорному морі. Втім, хочу зазначити, що вчора перші іноземні судна скористалися так званим тимчасовим коридором, запропонованим Україною. Два балкери зайшли до порту Чорноморська. Там вони мають завантажити майже 20 тисяч тонн українського збіжжя, яке згодом буде доставлено до країн Африки та Азії. Ось такі новини з Одещини. Студія, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. З нами на прямому зв'язку з Одеси був Андрій Анастасов. На бойовому чергуванні в Чорному і Азовському морях Росія тримає загалом 13 своїх кораблів. І, як повідомляють Сили оборони Півдня України, ракетоносіїв серед них немає. Корабельне угруповання ворога розгорнуто 9 в Чорному та 4 в Азовському морях. Ракетоносії заведені в пункти базування. Йдеться у повідомленні в Телеграмі. Сенатори закликають президента США Джо Байдена дати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Главі держави надіслали листа та оприлюднили його. Зволікання із наданням «Атакамс» лише підриває національні інтереси США, вважають сенатори. Та наголошують, далекобійні ракети дозволять Україні уражати ключові позиції росіян, зокрема й місця запуску ракет та безпілотників на тимчасово окупованих Росією територіях. Напередодні світові ЗМІ з посиланням на власні джерела писали, що ракети мають надати найближчим часом. І це рішення буквально на столі. Однак пізніше у Держдепі США уточнили, рішення все-таки ще немає й переговори тривають. На Херсонщині на ворожій міні підірвався трактор. Сталося це у Бериславському районі. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, один чоловік загинув, ще один отримав поранення. Його доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. А у Білозерському районі росіяни сьогодні вдень обстріляли селище Томина Балка. Просто на власному подвір'ї загинув літній чоловік. Ще один ракетний обстріл пережив Харків. Ворог підступно обстрілював Харківський і Куп'янський райони. Свідомо бив по цивільним мешканцям. Загалом за минулу добу в Харківській області 2 людини загинули і 8 отримали поранення. Детальніше про ситуацію в регіоні розповість моя колега Світлана Шекера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Лілю. Так, дійсно, цієї ночі Харків знову потрапив під ракетний обстріл. Це сталося о 12:30 ночі. Росіяни вдарили 4 ракетами С-300 по Холодногірському району міста. Поцілили в будівлю цивільного підприємства. Зайнялася пожежа. Як повідомили в поліції, на місці прильоту утворилися вирви глибиною до 2,5 метрів. Зруйновано будівлю, потрощені приватні автомобілі. За минулу добу, нагадаю, це вже був другий ракетний обстріл. Перший стався Учора вдень також у Холодногірському районі тоді росіяни вдарили ракетами «Іскандер-К». Після ракетних обстрілів, після цих двох обстрілів в харківських лікарнях залишаються шестеро людей. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, вони знаходяться у стані середньої тяжкості. І ще один терористичний підступний обстріл стався вчора між селами Глибоке та Стрілеча. Керованою протитанковою ракетою окупанти вдарили по цивільному автомобілю, який їхав по дорозі. Чоловік та жінка загинули на місці. Це водій та пасажирка. Ще один пасажир цього авто, 72-річний чоловік, отримав поранення. Прошу послухати пряму мову.
1 300 контужены. И двое гражданских 200.
І що говорить також про підступність ворога, це так той факт, що тільки-но правоохоронці забрали пораненого та тіла загиблих, як росіяни повторно вдарили по тому ж самому місцю. І ще один чоловік 23 років зазнав поранень учора після обстрілу села Петропавлівка Куп'янського району. Сьогодні опівдні росіяни знову били по Куп'янщині, обстріляли село Подоли Куп'янського району прямим влучанням з артилерії. Вони повністю розтрощили двоповерховий багатоквартирний будинок. На щастя, після цього обстрілу постраждалих не було. Такі маємо хвилини, на цю хвилину такі маємо новини, Лілю.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку була Світлана Шекера. Вона розповіла про наслідки ворожих обстрілів на Харківщині. Цими днями різні українські міста мали б святкувати свій день. Про це у своєму телеграм-каналі згадав президент Володимир Зеленський і додав, що зараз не до свят, але прийде час, коли всі українці будуть святкувати в мирі й безпеці дні наших міст. Володимир Зеленський подякував всім, хто наближає мир для всієї нашої землі, для кожного міста й громади. На ППО для України Канада виділить більше 24 мільйонів доларів. Про це оголосив міністр оборони Канади Білл Блер. Отримає кошти об'єднання країн, яке очолює Велика Британія. Окрім неї та Канади, туди входять Нідерланди, Данія та США. Вони спільно купують обладнання для української ППО, щоб допомогти відбивати атаки російських ракет і дронів. Ці 24 мільйони – частина пакету військової допомоги, який Канада оголосила у травні. Його загальний обсяг – близько 400 мільйонів доларів США. Росіяни офіційно внесли до списку полонених мера Херсона Ігора Колихаєва. Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на сина очільника міста. Точно відомо, що Ігор Колихаєв перебуває на території Росії, але де саме – неясно. Відомостей про стан його здоров'я теж немає. Нагадаю, окупанти викрали Ігора Колихаєва ще у червні минулого року, але доля його донині залишалася невідомою.
Завтра США та Данія починають спільні навчання у Балтійському морі на острові Борнгольм. Це територія Данії. Військові двох країн разом відпрацюють охорону морських конвоїв. Під час навчання будуть використовувати ракетну систему СМ-6, яка здатна уражати і нерухомі наземні цілі, і перехоплювати загрози з повітря. Зокрема, балістичні ракети на кінцевій фазі польоту. Ці навчання підтверджують стратегічну важливість Данії як ключового союзника у цьому регіоні, повідомляють у флоті США.